План Матковського – це результат практичної і наукової діяльності колишнього полтавського міського голови, а нині кандидата у народні депутати Андрія Матковського. Це не на швидкоруч сформовані завдання, а складова дисертації, яку захистив Андрій Всеволодович.
Не треба ізобретати велосипеда. Він вже давно їздить по європейським гарним, якісним дорогам. Треба взяти все найкращий досвід, який є сьогодні в європейських країнах. Через це вже пройшли у нас і Польща, і Болгарія, і втілити життя тут, в Україні.
Перший пункт плану Матковського – зберегти Україну. Він передбачає припинення військових дій. Це, на думку кандидата у народні депутати, найголовніше. Серед завдань – змінити систему влади, провести децентралізацію, щоб більшість доходів і податків залишались на рівні громади, запровадити місцеві референдуми, підвищити рівень економічної безпеки, знайти кошти для соціальної сфери, боротися за права громадян.
Сильна держава починається з конкретного під'їзду, конкретного будинку, конкретної вулиці. І от всі права, в тому числі фінанси, повинні залишатися територіальним громадам. І от саме територіальні громади повинні стати сильними. Тут повинні вирішуватися всі проблеми.
Щоб отримати результат, потрібно змінити саму систему влади, вважає Андрій Матковський. Бюджети повинні формуватися знизу до гори, а законодавчу базу слід підігнати під європейські стандарти. Саме про це йшлося під час зустрічі з мешканцями мікрорайону Браїлки.
Особенно нам нравится его первый пункт, там, где речь идет о мире в Украине. Это главное. Вернуть мир на Украину и вернуть э, наших мужчин живыми.
Андрій Всеволодович піднімав питання про ремонти доріг. Звичайно, що я з ним погоджуюся, що дороги в Полтаві в ужасному вигляді, в занедбаному, можна так сказати, і потребують капітального ремонту. І бажано, щоб фінансування цих доріг здійснювалося із центрального бюджету.
Понравился вопрос про референдумы конкретно взятом участке. Если мы будем начинать решать на конкретно взятой улице, потом в конкретно взятом городе мы будем выбирать, что нам делать. Ну а потом, может быть, и уже во всей стране будет мир, если мы научимся говорить и советоваться.
Завдання презентованої програми «План Матковського» людям зрозумілі. Порушені проблеми близькі, тому й отримали відгук, адже мова йде не про химерне, далеке, а про конкретне, знайоме.